Чи можна запланувати своє щастя та керувати своїм життям? Багато хто скаже, що звичайно ні, бо є десь прописана доля і що має з тобою статися, те й станеться. І вони будуть частково праві, бо ми маємо відпрацьовувати помилки, так звані гріхи, тобто неправильні дії минулих поколінь свого роду. Але в цьому житті основне залежить від нас самих та наших дій і вчинків. І головне робити так, щоб наші вчинки не відпрацьовували наші майбутні покоління. Потрібно, потрібно дотримуватися законів Всесвіту, в будь-якій ситуації залишатися людиною. Впевнені в собі, з високою самооцінкою люди, які впевнено рухаються по своєму життю, які будують плани, ставлять цілі і досягають їх, які живуть за покликанням та виконують свою місію в житті, скажуть, що своє життя можна запланувати, і це обов'язково потрібно робити. Тому що те, що ми маємо в своєму житті на теперішній час, це результат наших минулих дій та планів. А якщо хочеш дізнатися, як ти будеш жити в майбутньому, подивися та проаналізуй свої сьогоднішні дії та плани. Уявіть собі ситуацію. Ви йдете по дорозі і вас запитують, куди ви йдете? І ваша відповідь – не знаю. Тепер дайте відповідь самі собі. Куди ви прийдете? Значить, казку, яку ви слухали в дитинстві, піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що, ви застосовуєте в своєму житті і потім жалієтеся на своє життя? Дайте відповідь самі собі, хто в цьому винен? І відповідь однозначна – ви самі. Якщо це якийсь окремий випадок, таке може бути. А якщо це все ваше життя? Планування – це як навігатор в автомобілі. Якщо курс по незнайомій дорозі не заданий, то можливість приїхати в інше місце, ніж хотілося, збільшується у рази. Ми приходимо в цей світ, щоб бути щасливими та насолоджуватися життям. Тож живіть своїм життям і плануйте своє щастя.